Коли люди думають про крах Риму, вони уявляють варварів, що штурмують міські стіни, вбивства імператорів у мармурових палацах, епідемії чуми, що випалюють цілі провінції, полум'я, що поглинає вічне місто. Але це лише декорації. Це фінальна сцена драми, яка тривала століттями. Імперії не падають від зовнішнього удару. Вони руйнуються зсередини. І найсильніша зброя самознищення завжди одна – гроші. Рим упав не лише через вторгнення готів чи вандалів, він упав через те, що його валюта перестала існувати. Уяви собі парадокс. Найпотужніша військова машина античності, імперія, що контролювала три континенти, легіони, які ніколи не знали поразки, інженерні дива, що стоять досі через 2000 років. Уся ця сила зламалася не на полі бою, вона задихнулася у власній скарбниці. Серед купи монет, які виглядали як гроші, але вже ними не були. Що станеться, коли держава вирішить, що може друкувати гроші безкінечно? Коли імператор думає, що закони економіки на нього не поширюються, коли влада переконана, що можна взяти срібло з монет, а люди цього не помітять? Рим дав відповідь 2000 років тому. І ця відповідь коштувала йому всього. Кордони впали, легіони розпалися, цивілізація, яка тривала тисячоліття, скотилася в темні віки. Не через слабкість армії, через слабкість валюти. І найстрашніше в цій історії те, що вона не закінчилася. Вона триває зараз. У кожній країні, що думає, що може грати з грошима і залишатися безкаранною, у кожному уряді, що переконаний, що цього разу буде інакше, у кожній скарбниці, де приймають рішення розбавити валюту ще трохи. Історія Риму – це не урок про минуле, це попередження про майбутнє. Бо те, що сталося з денарієм у третьому столітті, відбувається зараз із доларом, євро, гривнею. Механізм той самий, причини ідентичні, наслідки передбачувані. Почнемо з самого початку, з тієї епохи, коли гроші були справжніми.
Друге століття нашої ери. Рим на піку могутності. Імператор Траян розширює кордони до максимуму. Марк Аврелій, філософ на троні, пише свої роздуми. Храми, амфітеатри, акведуки будуються по всій імперії. Але під цим блиском з'являються тріщини, які ніхто не хоче бачити. Утримувати імперію дорого. Страшенно дорого. Треба платити легіонерам, які стоять на кордонах від Шотландії до Месопотамії. 30 легіонів по 5 тисяч солдатів кожен, плюс допоміжні війська. Усього близько 400 тисяч чоловік під зброєю.
Кожен отримує жалування, екіпірування, продовольство. Треба будувати та ремонтувати 50 тисяч кілометрів доріг, щоб армія могла швидко пересуватися. Акведуки, що постачають воду до міст, форти на кордонах, флот, що патрулює Середземномор'я. Фінансувати нескінченні війни проти германських племен на півночі, парфян на сході, повстанців у Іудеї, піратів на морі. Податків не вистачає. Скарбниця порожніє швидше, ніж наповнюється. І тут імператори стикаються з вибором. Можна підвищити податки, але це не популярно. Сенат буде проти, народ може повстати. Можна скоротити витрати, відкликати легіони з далеких провінцій. Але це слабкість. Варвари відразу це відчують і нападуть. Припинити будівництво. Але це підриває престиж. І тоді хтось у скарбниці пропонує
Друге століття нашої ери. Рим на піку могутності. Імператор Траян розширює кордони до максимуму. Марк Аврелій, філософ на троні, пише свої роздуми. Храми, амфітеатри, акведуки будуються по всій імперії. Але під цим блиском з'являються тріщини, які ніхто не хоче бачити. Утримувати імперію дорого, страшенно дорого. Треба платити легіонерам, які стоять на кордонах від Шотландії до Месопотамії. 30 легіонів по 5 тисяч солдатів кожен. Плюс допоміжні війська. Усього близько 400 тисяч чоловік під зброєю. Кожен отримує жалування, екіпірування, продовольство. Треба будувати та ремонтувати 50 тисяч кілометрів доріг, щоб армія могла швидко пересуватися. Акведуки, що постачають воду до міст, форти на кордонах, флот, що патрулює Середземномор'я. Фінансувати нескінченні війни проти германських племен на півночі, парфян на сході, повстанців у Іудеї, піратів на морі. Податків не вистачає. Скарбниця порожніє швидше, ніж наповнюється. І тут імператори стикаються з вибором. Можна підвищити податки. Але це не популярно. Сенат буде проти. Народ може повстати. Можна скоротити витрати. Відкликати легіони з далеких провінцій. Але це слабкість. Варвари відразу це відчують і нападуть. Припинити будівництво. Але це підриває престиж. І тоді хтось у скарбниці пропонує геніально просте рішення. Змінити склад монет. Зменшити кількість срібла в денарії, додати дешевшої міді, трохи більше цинку, частку бронзи. Зовні монета виглядатиме так само. Розмір той самий. Вага майже не зміниться, якщо додати металів з подібною щільністю. Карбувальники отримують розпорядження, і ніхто з громадян не запідозрить, що щось змінилося.
З тієї самої кількості срібла можна відкарбувати більше монет, заплатити армії, профінансувати будівництво, вирішити всі проблеми одним указом. Це як розбавити вино водою і продавати за ту саму ціну. Перші кілька разів ніхто не помічає. Смак трохи слабший, але терпимо. Але коли ти продовжуєш розбавляти, врешті-решт залишається тільки вода з легким натяком на виноград. І тоді всі розуміють, що їх обдурили. Цифри говорять самі за себе. При Августі, початок першого століття нашої ери, денарій містив 95% срібла. При Траяні, 117 рік нашої ери, вже 90%. Здається, дрібниця. 5% різниці. Мало хто помітить. Але це перший крок по похилій площині. При Марку Аврелії, 160 рік, вміст срібла 75%. Чверть монети тепер мідь. Монета темніє швидше. При Септимії Севері, рік 200, 50%. Денарій наполовину фальшивий. Половина того, чим він мав би бути. При Каракаллі, 212 рік, він робить ще хитріший хід – вводить нову монету Антоніан. Офіційно вартує 2 денарії. Насправді містить срібла лише в 1,5 рази більше, ніж один денарій. Математика проста. Держава платить дві монети, а витрачає металу на півтори. Різницю кладе собі в кишеню. Це пряме крадіжка, узаконена імператорським указом. До правління імператора Галієна 250 року денарій містить менше 5% срібла. Це вже не срібна монета. Це бронзовий диск з тонким срібним покриттям, яке стирається за кілька тижнів у кишені торговця. Монета, яка 300 років була еталоном вартості по всьому відомому світу, перетворилася на брухт, на металевий мотлох, який нікому не потрібен. І кожен, хто тримав її в руках, це відчував. Вага не та, колір не той, дзвін при падінні на камінь інший. Довіра, викарбована в сріблі століттями, зникла за кілька десятиліть жадібності.
Коли гроші втрачають вартість, ціни зростають. Це не абстрактна теорія з підручника економіки. Це реальність, яку відчули мільйони римлян на власній шкірі. Міра пшениці, модіус, близько 9 літрів зерна, яка коштувала один денарій за часів Августа, за Галієна коштувала вже 50 денаріїв.
Але ж монета називається так само. Виглядає схоже, якщо не придивлятися. На ній портрет імператора, символи Риму. Чому тепер потрібно 50 замість одного? Бо торговці не дурні. Вони зважують монети на терезах, перевіряють чистоту металу, кусаючи край, проводять по пробному каменю, дивлячись на слід. Розуміють, що отримують бронзу замість срібла, і підвищують ціни, щоб компенсувати втрату справжньої вартості. Фунт оливкової олії, який коштував 2 денарії, тепер коштує 100. Пара шкіряних сандалій, раніше 5 денаріїв, тепер 200. Послуги цирульника, стрижка та гоління – з половини денарія до 20. Ціни не просто зростають, вони вибухають. Солдати, яким платять у знеціненій валюті, розуміють, що їх обдурили. Їхнє жалування офіційно те саме – 225 динаріїв на рік, але на ці гроші тепер можна купити в 10 разів менше хліба, м'яса, вина. Вони бунтують, вимагають підвищення плати, причому в справжньому сріблі або золоті, або просто грабують місцеве населення, бо офіційної плати не вистачає навіть на їжу. Легіони перетворюються з захисників імперії на банди мародерів. Торговці відмовляються приймати денарії та антоніани, вимагають оплату золотими ауреусами, яких у простих людей немає. Або пропонують бартер – зерно на вино, тканину на керамічний посуд. Міська економіка, яка століттями працювала на монетах, повертається до прямого обміну товарами, як у первісних племен, бо валюті більше не довіряють. Між 235 та 284 роками нашої ери Рим переживає те, що історики називають кризою третього століття. 50 років абсолютного хаосу. За цей час на троні змінюється більше 50 імператорів. Середня тривалість правління менше одного року. Деякі правлять лише кілька місяців, потім їх убивають власні солдати, яким вони не змогли заплатити. Або конкуруючі генерали, які пообіцяли легіонам більше справжнього золота. Імператор Галієн править 15 років, але це виняток. Більшість гинуть швидко та насильницько. Чому така жахлива нестабільність? Бо легіони розуміють, їм платять фальшивими грошима. Вони більше не захищають імперію з лояльності чи честі. Вони продають трон тому, хто пообіцяє більше справжнього золота. Це вже не армія, це найманці, які служать найвищій ставці. Варвари переходять кордони Рейну та Дунаю, бо прикордонні війська не отримують достатньої платні та дезертують. Готи вторгаються на Балкани, алемани в Італію, франки в Галію. Перси захоплюють Антіохію. Імператора Валер'яна беруть у полон, і він помирає в перській неволі. Це перший імператор в римській історії, схоплений ворогом.
Епідемії, можливо, кір або віспа, вбивають мільйони, бо економіка зруйнована і немає ресурсів боротися з хворобами. Лікарі не працюють, бо їм платять нічого не вартими монетами. Фермери кидають свої землі, щоб не платити податки, які вимагають у знеціненій валюті, але в величезній кількості. Торгові мережі, що з'єднували імперію, розпадаються. Дороги стають небезпечними через бандитів. Міста спорожнюють, бо немає продовольства. За цією політичною та військовою драмою стоїть одна проста річ – зламана фінансова система. Коли гроші перестають працювати, перестає працювати все інше. Армія, торгівля, закон, довіра. Сама цивілізація тримається на невидимій нитці взаємної довіри, що люди виконуватимуть свої обіцянки. А гроші – це найважливіша обіцянка. Коли вона ламається, ламається світ.
301 рік нашої ери. Імператор Діоклетіан, колишній солдат, що пробився до трону, намагається зупинити колапс. Він розуміє, що імперія помирає. Потрібні рішучі дії. Він проводить адміністративні реформи, ділить імперію на чотири частини з окремими правителями, посилює армію, реформує податкову систему. Але найамбітнішою його спробою стає едикт про максимальні ціни, документ, що встановлює вартість більше ніж тисячі товарів та послуг по всій імперії. Пшениця стільки, м'ясо стільки, вино стільки, робоча плата теслі стільки, вчителя стільки, солдата стільки. За кожною позицією максимальна дозволена ціна, вирізблена в камені та виставлена на площах міст. Порушникам, які продають дорожче або купують дешевше, загрожує смертна кара. Здається логічним. Якщо ціни безконтрольно зростають і руйнують економіку, просто заборони їм рости законом. Кайзер наказує, народ слухається, проблема вирішена. Результат – повна катастрофа. Закон не може змусити бронзову монету коштувати як срібна, не може змусити торговця продавати собі в збиток, не може скасувати реальність декретом. Торговці ховають товари, чекаючи скасування едикту або продаючи їх таємно за справжніми цінами. Полиці крамниць порожні, бо офіційно продавати невигідно. Чорний ринок вибухає. У темних кутках базарів, у підвалах, через довірених людей товари міняють руки за ціною в десятки разів вищою за офіційну. Влада намагається боротися, призначає інспекторів, страчує порушників. Але не можна стратити всіх. Офіційна торговля майже зникає, бо при встановлених цінах та знеціненій валюті продавати означає розоряти себе. Люди повертаються до прямого бартеру, їдять за закритими дверима продукти, куплені нелегально, бо легальний ринок мертвий. Едикт тихо скасовують через кілька років, бо він не працює і ніколи не міг працювати. Це як лікувати температуру, розбивши термометр. Симптом зникає з поля зору, але хвороба лютує далі. Не можна виправити зламані гроші законами про ціни. Треба виправляти самі гроші.
312 рік. Новий імператор Костянтин, який увійде в історію як Великий, усвідомлює те, чого не розуміли десятки його попередників. Довіру не можна відновити напівзаходами та косметичними реформами. Якщо валюта зруйнована, треба почати з абсолютного нуля. Він вводить нову монету – солід. Золота монета вагує 4,5 грами чистого золота. Постійної незмінної проби, жодних домішок, жодних ігор зі складом. Те, що бачиш, те й отримуєш. Він накопичує золото, конфіскуючи його в храмах, переплавляючи язичницькі статуї, видобуваючи в нових рудниках і карбує солід як новий стандарт імперії. Солід працює, стає стабільною валютою, якій довіряють. Візантійська імперія, східна частина Риму, що переживе захід на 1000 років, буде використовувати солід століттями. Але для Західної Римської імперії вже занадто пізно. Столітня девальвація денарія знищила економічний
Армію неможливо утримувати, бо солдати пам'ятають зраду знеціненої валюти. Торгівля вмерла, провінції відокремлюються, намагаючись вижити самостійно. Довіра втрачена назавжди і не відновлюється однією новою монетою. Коли варвари остаточно беруть Рим у 476 році, вони не руйнують велику імперію на піку могутності. Вони добивають труп, що розкладається вже століття. Що це означає для нас сьогодні? Механізм руйнування той самий. Держава витрачає більше, ніж заробляє. Замість скорочення витрат або підвищення податків, що непопулярно, вона девальвує валюту, друкує більше грошей, знижує відсоткові ставки до нуля, викуповує власний борг новонадрукованими купюрами. Називає це стимулюванням економіки, кількісним пом'якшенням, сучасною монетарною політикою. Але суть не змінилася за 2000 років. Це крадіжка через інфляцію. Результат завжди однаковий. Прості люди, чиї зарплати та пенсії виражені в валюті, що знецінюється, платять ціну. Рим навчився цьому важким шляхом через століття занепаду. Веймарська республіка повторила точно ту саму помилку в 1923 році. Буханець хліба за 200 мільярдів марок, зарплата на тачках, заощадження цілого життя, що не коштують нічого. Зімбабве в 2008-му. Інфляція 89,7 секстильйона відсотків річних. Купюри номіналом 100 трильйонів доларів. Валюта скасована власним урядом. Венесуела в 2016-му. Найбагатша нафтова країна Південної Америки, де люди голодують, бо гроші перетворилися на папір. Історія не повторюється точно. Деталі різні, технології змінюються, назви валют інші. Але вона римується.
Той самий ритм, той самий патерн. Влада витрачає забагато, валюта девальвується, ціни зростають, люди страждають, система руйнується. І якщо ти не розумієш це римування, воно все одно тебе зачепить. Рим упав не через варварів біля воріт. Готи та вандали просто штовхнули те, що вже хиталося. Він упав через те, що його гроші перестали бути справжніми, через століття крадіжки вартості з кишень громадян, через владу, що думала, що може обдурити економіку. Урок простий. Коли держава починає красти через валюту, кінець близько. Час між першою девальвацією та остаточним крахом може бути довгим, але напрямок незмінний. Цифри не брешуть, історія не помиляється. І найстрашніше, що більшість людей не помічають крадіжки, поки не стає занадто пізно. Бо монети виглядають так само, купюри мають ті самі номінали, уряд запевняє, що все під контролем. Але купівельна спроможність тихо тане рік за роком, десятиліття за десятиліттям. Те, що дідусь міг купити за один денарій, онук не може купити за 50. Але він звинувачує жадібних торговців, а не систему, що викрала вартість із його грошей.
Римляни першого століття посміялися б, якби хтось сказав їм, що їхні срібні денарії колись стануть бронзовим мотлохом. Вони бачили блиск імперії, нескінченні перемоги, монументальні споруди, багатство, що тече ріками з підкорених провінцій. Як може така потужність зникнути? Але вона зникла. Не за один день, повільно, майже непомітно, монета за монетою, рік за роком, доки не залишилося нічого, крім спогадів про величність та купи мідних дисків, які ніхто не хотів приймати. Ми живемо в епоху, коли жодна валюта світу не забезпечена золотом чи сріблом. Усі вони фіатні, тобто існують лише тому, що уряд каже, що вони існують. Долар, євро, гривня, юань – усі тримаються на довірі до системи. А довіра, як показав Рим, штука тендітна. Її будують століттями, руйнують за десятиліття. І коли вона зникає, відновити її майже неможливо. Так що ж ти маєш винести з валютного краху Риму? По-перше, розумій, що інфляція ніколи не буває випадковістю чи природним явищем. Це завжди політичний вибір. Це тихий податок, який знищував імперії протягом 2 тисячоліть і продовжує знищувати заощадження мільйонів людей сьогодні. Коли уряд друкує гроші, він не створює багатство, він перерозподіляє його.
Забирає в тих, хто тримає готівку та отримує фіксоване жалування. Передає тим, хто отримує нові гроші першими та володіє активами, ціна яких зростає. По-друге, усвідом, що справжнє багатство ніколи не було в паперах чи цифрах на екрані. Воно завжди в активах, що зберігають вартість, коли гроші її втрачають. Земля, нерухомість, виробничі підприємства, навички, які завжди потрібні, ресурси, які не можна надрукувати. Римська аристократія, що володіла землею та маєтками, пережила валютний крах відносно непошкодженою. Постраждали ті, хто тримав заощадження в денаріях. Той самий патерн повторюється в кожній інфляційній кризі. По-третє, ніколи не вір, що стабільність вічна. Римляни епохи Августа не уявляли краху валюти. Німці 1913 року висміяли б ідею тачок з готівкою за 10 років. Венесуельці 1990-х думали, що їхня нафта гарантує процвітання назавжди. У кожному випадку розгорталася та сама історія. Система виглядала міцною до моменту, коли раптом зламалася. Падіння Риму – це нагадування, що фінансові системи можуть руйнуватися повільно протягом десятиліть, а потім вибухнути миттєво, коли довіра випаровується. Коли гроші перестають бути реальними, саме суспільство починає розпадатися на частини. Контракти втрачають сенс, бо не можна планувати в валюті, що змінюється щодня. Торгівля скорочується, бо ніхто не хоче приймати гроші, які завтра коштуватимуть менше. Армії розпадаються, бо солдати не захищатимуть державу, що платить їм фальшивками.
Уряд втрачає легітимність, бо найочевидніша його обіцянка – стабільні гроші – виявляється брехнею. Варвари біля воріт можуть завершити справу, але справжній вбивця завжди всередині скарбниці. В рішеннях чиновників, що думають, що можуть обманути реальність ще один раз. В імператорах, що вибирають короткостроковий зиск замість довгострокової стабільності. У системі, що вважає громадян достатньо дурними, щоб не помітити крадіжки. І ось у чому кульмінація всієї цієї історії. Вона не закінчилася 2000 років тому на руїнах Риму. Вона продовжується зараз. У кожній країні, де центральний банк друкує гроші швидше, ніж зростає економіка. У кожному уряді, що фінансує борг новим боргом. У кожній валюті, чия купівельна спроможність невпинно падає, поки економісти запевняють, що 2% інфляції на рік – це нормально та здорово. 2% на рік означає, що гроші втрачають половину вартості за 35 років. Життя однієї кар'єри. Те, що ти заробив та заощадив у 25, коштує вдвічі менше, коли тобі 60. Але це подається як стабільність. Рим теж починав із малих відсотків – 5% міді тут, 10% там, поки не залишилося 5% срібла в монеті, що мала бути сріблом.
Історія Рима – це не просто розповідь про минуле, це інструкція з виживання для майбутнього. Вона показує, що станеться, якщо ми не навчимося її уроків, що чекає на суспільство, яке дозволяє владі грати з грошима, які наслідки девальвації, навіть якщо вона відбувається повільно та приховано. Римляни були не дурнішими за нас. Їхні економісти, філософи, сенатори розуміли, що відбувається. Пліній Старший писав про девальвацію ще в першому столітті, попереджав про наслідки. Його проігнорували, бо легше надрукувати ще монет, ніж робити важкі реформи. Легше обіцяти завтра, ніж вирішувати проблеми сьогодні. Легше звинувачувати торговців у жадібності, ніж визнати провал монетарної політики. І ця легкість коштувала їм цивілізації. Питання не в тому, чи повториться історія. Вона вже повторюється. Питання в тому, чи достатньо ти готовий, коли вона дійде до твоєї країни, твоєї валюти, твоїх заощаджень. Чи розумієш ти знаки? Чи бачиш патерн? Чи знаєш, як захистити себе, поки ще є час? Бо час завжди закінчується раптово, навіть якщо крах тривав десятиліття. Рим упав не за день, не через один указ, а через століття дрібних рішень, кожний з яких здавалося розумним у моменті, через сотні імператорів, що вибирали легке сьогодні замість правильного завтра, через мільйони громадян, що довіряли системі довше, ніж варто було. Результат – пустеля замість міст, темні віки замість цивілізації, віки варварства замість епохи розуму. Усе через гроші, які перестали бути справжніми. Історія знає відповіді. Вона показала їх на прикладі Риму. Показує їх зараз на прикладі десятків країн, що йдуть тим самим шляхом. Залишається лише одне питання. Чи достатньо ти розумний, щоб прочитати ці відповіді до того, як стане занадто пізно?